Сьогодні ми поговоримо з вами про поверхні керамогранітної плитки. Тим часом ви підпишіться, а я розкажу. Перша плиточка матова. Проста, однорідна матова структура. Це є матова з карвінгом. Карвінг – це є глазурована прожилка. Ось оці от прожилки, вони блистять. Це в нас є матова структурована. Вона дуже добре підходить для душових кабін або місць, де ми будемо контактувати з водою. Наступна плитка – це лопатована. Це щось середнє між полірованою та матовою. Вона не є, в принципі, слизькою, мокра, але, в принципі, має блиск, наближений до глянцевого. Наступна плиточка – це є сатинована. Це максимально гладка плитка, це щось так само середнє між полірованою та матовою. Вона йде гладенька, неначе глянцева, але абсолютно не відображає блиску. І наступна плитка – це є полірована. Це є скляне полірування, і світло в ній відблискає, неначе в дзеркалі. Максимально гладенька фактура, класно миється, в принципі, взутті не слизька. Підписуйтеся на наш канал, в наступних відео ми будемо ці плитки тестувати.